Лінивий медовик. Я його приготувала за одну годину. Замісили тісто, випекли два коржа, приготували сметанний крем і прошу два кілограма смачнющого торта.
В пательню відправляю двісті грам меду, у мене натуральний, сто вісімдесят грам масла, готую, поки не розтопиться масло. Масло, маса закипіла, кидаю одну чайну ложку соди з гіркою, перемішую і готую одну хвилинку. Довожу до такого гарного золотистого кольору. Відставляю. В миску п'ять яєць, дрібка солі, сто п'ятдесят грам цукру. Збиваю в пишну масу, вливаю масло з медом, добре перемішую, додаю борошно триста п'ятдесят грам, уже просіяне. Замішую тісто. Далі деко, пергамент, виливаю половину тіста і випікаю сто вісімдесят градусів дванадцять хвилин. Деко беріть стандартне від духовки, тоді коржі будуть тоненькі. Так само випікаю другий корж, такі ж вони виходять запашні. А далі готую крем. Крем теж ну дуже простий. Сметана дві пачки вісімсот грам, пачечка ванільного цукру і цукор сто п'ятдесят грам. Ще додаю лимонний сік одну-дві столові ложки. Перемішую, лишаю крем в холодильнику. Спікся другий корж, лишаю, щоб він охолов. Далі обрізаю краї, розрізаю коржі наполовину, перемазую торт, обсипаю крихтою і лишаю в холодильнику на пару.